Мені особисто дуже сподобалась цілеспрямованість нашого героя. Як він цілеспрямовано йде до вирішення цієї задачі, яку він собі поставив. І не дивлячись ні на які труднощі життєві, він прямо йде до виконання цієї ідеї. І йому вдається це зробити. Ставлю себе на його місце, я не знаю, чи я би зміг так же себе вести, як він. Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Тато ФРАНЦИШЕК і Лапка. У нас сьогодні з Лапкою тепло, горить камін. І ми настроєні по-святковому. І хочемо вам порекомендувати з Лапкою подивитися дуже цікаву кінострічку «Хранитель часу». Дуже цікава кінострічка, яка дуже щемливо бере за душу, в якій змальовується доля головного героя, маленького, можна сказати, підлітка, який дуже розумний, цілеспрямований і попав у дуже важку життєву ситуацію. Я не знаю, як ми би себе з вами вели, як ми би попали в таку ситуацію, як попав цей наш герой. Йому дуже важко, у нього немає ніякої підтримки. Він сам себе підтримує. І складається його життя так, як він того бажає. У нього виникає дуже цікава зустріч теж з підлітком жіночого роду. І у них якось зав'язується, можна сказати, не зразу, а з часом взаємний емоційний зв'язок, можна сказати, дружба. Спочатку наш герой дуже цілеспрямований. У нього є така дуже цікава ідея, яку він колись з батьком мав виконати. Але сталося так, що батька не стало, він лишився один у всьому світі. У нього більше немає ніяких родичів, і близьких ні друзів, ні людей. Навіть в школу йому заборонено ходити, він має виконувати якусь там роботу. Він дуже розумна людина молода. Коли дивишся, як він живе, як він себе веде, як він виходить з тих чи інших життєвих ситуацій, то деколи хочеться йому піти на зустріч і допомогти йому. З другого боку, воно дуже сильно бере за душу. Коли пропускаєш цей фільм через себе, допустимо, ставиш себе на місце нашого героя, то ще невідомо, як би ти себе повів в таких ситуаціях. Фільм дуже цікавий, я не буду його пересказувати, бо то не має сенсу. Ви повинні відчути просто ту духовність, яка змальована в цій стрічці, то тепло, яке демонструє ця стрічка, цю душевність, зрештою, цю цілеспрямованість нашого героя, його самовідданість, його вірність своїм ідеям і ціленаправленість. З нього виросте дуже мудра і цікава доросла людина, я так вважаю. І ви зрозумієте, про що йде мова, Коли будете мати нагоду подивитися цю кінострічку, яку ми з Лапкою вам дуже рекомендуємо подивитися, бо це не тривіальна історія і кіно. Треба сказати дуже велике дякую тим людям, які створили цей фільм. Дуже цікава робота сценаристів, операторів, режисера, ну і артистів, які приймають участь в фільмі. Рекомендую вам подивитися, отримати свою дозу задоволення від перегляду цієї кінострічки. Воно і важко з одного боку дивитися, дуже цікаво дивитися. В кіно завжди все завершується хеппі-ендом. Так повинно бути. Добре, якби і у нас, в нашому теперішньому житті, сталося так само, як в цьому фільмі. Пишіть в своїх коментарях, як ви оцінюєте цю роботу, що ви отримали від неї. А я її обов'язково рекомендую вам її подивитися і получите, ну, колосальне задоволення. Від перегляду цього кінострічки можна багато чому навчитися самому, як себе вести в тій чи іншій життєвій ситуації. До зустрічі!